Гра для незламних. В Івано-Франківську відбулася офіційна презентація ампфутбольної команди «Бартка». Цьогоріч заснований клуб вже залучив постійних гравців, створив власний логотип, форму і взяв участь у чемпіонаті України.
Першу гру товариську ми зіграли саме в Тернополі, де ми виграли 6-0. Згодом ми вже поїхали на чемпіонат України, перший з'їзний тур, де першою командою це була Покрова Львів. Це сама сильна команда в нас зараз в Україні. Вийшло в них в кінці та першого тайму на останніх хвилинах забити, ну але це все рівно видно було, що ми всі старалися. Другий тайм, да, десь, можливо, вони вже більш в себе повірили, десь більше почали бити по воротах, виграли загалом 4-0. Але в порівнянні все рівно перша гра на такому великому турнірі 4-0 – це, на мою думку, це хороший результат в команди, яка тренується буквально 3 місяці. Другу гру ми зіграли з харківською командою «Незламні», програли 3-1, але там уже була більш-менш рівна гра.
Зараз команда готується до другого туру чемпіонату України, який відбудеться у Львові.
Тренуємося переважно два рази в тиждень, вівторок, четвер. Але якщо йде в нас якісь такі міні-збори, ми так організовуємо, це може бути три рази і теорія. Тому ми так плодовито зараз працюємо, бо знаємо, що нас чекають дуже важкі три ігри з лідерами.
На сьогодні в Україні вже створено 20 ампфутбольних команд у 18 містах. За цим показником наша держава посідає друге місце в Європі, поступаючись лише Туреччині. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».